Три.
Так, друзі, сьогодні ми скуплялися у Вінніпезі в Канаді в Sobeys і купили такі продукти. Борошно десять кілограм, ось таке борошно, олійка, яйця тридцять штук, кавун, йогурти діткам, чіпси, картопля, три, буха... три буханки хліба, кетчуп, цибулька молоденька, майонез, два червоненьких бурачка, ванілін, кукурузка консервована до салату, кава від Тім Хортона, ось така во шістсот п'ятдесят два грама. Це я рушнички паперові до кухні купила, туалетний папір, ось таку ковбаску до канапки, сирочок. Тут будемо випікати з дівчатами ізюм, кукурузка до е, горошок до салату, масличко, цукор, ось такі курячі стегна великі, таке м'яско на відбивну і два освіжувачі. І за це все ми заплатили сто дев'яносто шість доларів. Чек, правда, десь загубили, але точно пам'ятаю, що сто дев'яносто шість доларів ми разом з податками заплатили.